Увага, увага, увага! Три знаки оклику. Автомобіль Шкода Тур. Вставлю в цьому відео Шкода Тур 1.6 BFQ. Що відбулося? Приїхав чоловік, каже, мені треба зменшити температуру і пічка в мене не гріє. Щось якась проблема. Значить, підходимо до автомобіля, розбираємось, бачимо, що вже в салоні запотівання скла, підключились на апарат, пічка вже протекла була. Починаємо виясняти ситуацію, каже, і радіатор передній теж тече. Я залив щось, мені порекомендували, що ви залили? Ну, щось залив власник, якусь рідину для того, щоб запакувало ці дірки. Відповідно, що нічого не помогло. І термостат теж не так давно замінив на новий. Що відбулося? Дивіться, проблема криється перед вами. Хто уважний, той замітив. Підійдемо сюди і подивимося. Подивіться, що ми бачимо. Висить москітна сітка, сама яка не на єсть мілка, така, що не проходить взагалі нічого. Соти по 0,5 мм. Дуже-дуже плотна. Це як картонку поставили перед машиною. Вона, звісно, що затримує все поток повітря. І відбулося саме погане. Відбулося перегрів, машина кипіла літом, термостат уработався, передній радіатор потік, радіатор пічки потік. Оце вам буде уроком і наглядним прикладом, що саме отаку сітку, як москітна, ставити не можна. Те, що ми робили в Passat B8 в бампера, це крупна сітка, велика, там від горобців, від великих комах, але не така. Така, як оце, подивіться, просто вона ж ну, менше міліметра. Це отак от треба з неї зробити, отак вирвати її <clears throat> і просто і викинути. Подивіться, що це за... Оце причина. <clears throat> Чи вдалося власнику захистити радіатори? От подивіться на це. Ні, не вдалося. Не вдалося, не вийшло дива. Так, подивіться, по наружі, наче красивенько, бачите, не ціленький радіатор кондиціонера. А скільки деталей тепер треба міняти. Радіатор пічки, зйом торпеди, термостат, передній радіатор, все це кошти. І все це от завдяки тому, що ви захотіли зберегти радіатор. Мотайте на ус, отаку тряпку ставити ні в якому разі не можна. Це виявилось, зіграло злу, <laughs> як кажуть, шутку і просто вивело машину з ладу.
Зробили в цій Шкоді зниження температури, але вже, як кажуть, все відбулося. Уже трішки запоздав власник, але ну, цю процедуру ніколи не пізно зробити. Її треба робити однозначно. Всім рекомендуємо. Встановили резистори в певне місце під жабо. У нас є для цього окреме відео. Для того, щоб понизити температуру цього гарячого двигуна. Зараз автомобіль прогріли. При 90 градусах почалась нагрузка на термостат в четвертому віконці, і ми бачимо, як збільшується температура в третьому віконці. Тобто зараз температуру має двигун 91,5 градусів. Вона буде в пределах 90-95 в зимній період, а в літній може бути 97. Але не 108, не 110, не 112 і так далі. Це рекомендуємо всім пройти. Ну а власнику цьому автомобіля трішки не повезло. Йому треба замінювати передній радіатор, який підтікає, і також радіатор пічки, який теж тече. Ми його закольцювали, і власник вирушає на заміну радіатора пічки. Хто дивиться відео і має питання відразу, чи ми міняємо радіатор пічки в цьому автомобілі, відповідь – ні, не міняємо. Ми робимо заміну в автомобілях, в яких можливо любими методами замінити радіатор пічки без знімання торпедо. На знімання торпедо немає часу <laughs> і то вже не до нас. Отакі були справи по Шкоди Тур. А ми переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль буде просто жесть. Це всім цікава і відома машина Sonata YF. Не гріє пічка. Подивіться, зверніть вашу увагу на бачок. Бачок чистенький, в ньому навіть якийсь антифриз новий. Він просто новий. Його замінили. Чому? Тепер переходимо сюди. Просто я зараз вам покажу трешак такий. Дивіться, прохода не було взагалі, нуль, нічого, нікуди, ні в яку сторону. Оце попрацювали півгодини і почалось трішки висипати. Подивіться, яка жесть вилазить. Прохід ще не відкрився, ще не на всю, а там просто вже дві чи три жмені добрячого бруда. Це треш. Погляньте просто сюди. Капець. При тому, коли підключався до радіатора пічки, вже патрубки стоять отак от, не закріплені, це вже міняний радіатор. Я представляю, що тут було в системі, що навіть бачок змінили. Ну тут просто, тут все. Мабуть, просто жестяк якийсь. Ми тут миємо, до речі, сам радіатор пічки.
Але що тут мить, не знаю. Я би міняв його. <laughs> Навіть без варіантів. Це капець. От цікаво, чи буде він хоч щось гріти. Так, переходимо в автомобіль. Я вже переходив, скажу вам просто своїми словами, вже й нагрів виключив. Середній правий 55 градусів, 53, 54 було, хай даже. Цей ще щось дає до 60, права сторона мертва вообще, тупо холод. Радіатор пічки під заміну, він не промивається. Тут треба робити заміну. Власник попереджений. Все, тушим. Отак буває, можна отак доїздитись до такого, що просто все запакувало, загнало в радіатор пічки, запоживало його. Не знаю, що тут ще в системі. Можливо, все з системи загнало в радіатор. Можливо, є і в системі. Ну, просто жестяк. Куди його? Так, маємо Sonata YF газова. Коротеньке відео про заміну радіатора пічки. Ми рекомендуємо, коли вже раз попробували мить і не допомогло, і вона не промилась нормально, то міняти. Міняти можна оригінал, ну краще оригінал ставити. Або є гарний замінник під оригінал. От зверніть вашу увагу, щойно ми встановили радіатор пічки повністю ціляком, <laughs> без розрізання трубок. Радіатор пічки на місці, все на місці, трубки на місці. Тобто ми робимо в таких машинах заміну радіатора пічки без розрізання трубок. Отак виглядає під капотом, все на своїх місцях, трубки цілі. Що хто хоче заміну, звертайтесь, зробимо. Наступний автомобільчик у нас Jeep Renegade или God. Ну, в общем, гад, один із гадів. Не дає тепло в салон автомобіля. Власник жінка, їздить холодно і щось трошки, каже, дує, трошки пробивається. Підключились до радіатора пічки, подивіться, що ми тут маємо. О, таке із системи лізе. Що відбулося? Відбулося те, що Американські автомобілі, вони зачастую биті в передню частину, ну, не тільки в передню, а саме цей вперед. Мабуть, була розгерметизація системи охолодження, далі додали просто антифризу, воно там розгерметизоване стояло, пішла реакція, вступило і отаку якби шелуху погнало по системі. І першим зустрічає радіатор пічки. От він прямо раз і все, і запакувало його. Миємо радіатор, дивимось, який буде результат. Перевіряємо результати промивочки, дуже гарні. Ну, тут нова машина, не знаю навіть скільки пробіга. 186 пробіга рідного, 76 градусів права сторона. Ну, дуже гарно, тут питань немає, все працює, пічка промилась повністю. Ідеально. Відразу пішло тепло і потужно. Потужно, я б сказав. Пічка працює. Такий джипчик гарний, красивий, червоний. Закінчимо промивочку і переглянемо на автомобілі. Прогріли автомобіль уже, зібраний. Переглянемо, скільки видає пічка. Ну, права сторона на обертах розкочегарили 80+. Дуже гарно пече. Ідеально. Коли машина не запущена, коли свіженька, так сказати, і доглянута, то промиваються радіатори пічок. Все супер, такий красивенький джипчик був сьогодні, а ми переходимо до наступного автомобіля. Ще один автомобільчик додамо в це відео цікавий, це Hyundai H1. Зачастило чомусь уже дзвонять такі автомобілі. Одному сказав, що треба розрізати пічку, не захотів що то їхати до нас. Цей власник погодився. Тут непроста ситуація, пічка не гріє. Це 9-й рік, приблизно 340 пробігу. І щоб підключитись до радіатора пічки, тут треба заморочитись. Показую лайфхак. Тут доступу немає ніде до пічки. Отак от лізете сюди під ноги водія. Отут стоїть радіатор пічки. Розбираєте, робите надрізи, нижній і верхній. Дуже незручно, приходиться і вручну його пиляти. І прямо тут, не витягуючи радіатор, бо щоб витягнути, це ціла історія, підключаються патрубки і миється радіатор. Миється прямо на автомобілі, тільки з розрізанням і підключенням отак от в ногах. Яка тут ситуація? Наступна. Щойно вмикнули, фільтр забило відразу. Перший фільтр готовий, миємо, ставимо наступний. Наступний фільтр.
Ну, тут капець, понятно, що запаковка 100% радіатора пічки. Він гріти її не може ніяким чином. Другий фільтр зараз заб'є. Так, забило другий фільтр. Попадає рідина. Дивіться, другий фільтр готовий. Просто жесть. <laughs> Це цікаво. Миємо другий, ставимо наступний. Третій фільтр в ділі. Працює, збирає бруд. Оцього тільки одного третього вже достатньо, а перед цим ще два повні. Зараз, мабуть, і цей підзаб'є. Сам радіатор пічки. Навіть без трубок радіатора пічки. Просто саме тіло радіатора пічки запаковано. Вважаю, мабуть, і цей треба, і цей фільтр помити, бо не видно, і ставити вже ще один. Так, помили вже радіатор пічки. Четвертий фільтр була жопа. Подивіться, як виглядає змонтований радіатор пічки. Внизу ставиться маленький кусочок, сюди більший. І отак закріпляється. Зроблено якісно, зроблено нами. Вже переробили багато дуже машин. Надійне кріплення, надійно. Тобто нічого там ніде не потече, не витече. І зараз буде кульмінація, що ми отримали. Чи буде гріти пічка, чи ні. Пробуємо.
Для идеала менять надо.
Тестуємо на автомобілі, ще не прогрівся автомобіль. Серединка правої 60 градусів. Ну, вже пішло тепло, але ще недостатньо. Ну, якби ще не прогрівся. Звісно, що заміна радіатора пічки на новий могла б і не вирішити цю проблему, бо система брудна. Треба мити всю систему охолодження і тоді розраховувати на якийсь результат. Зараз маємо, що маємо.
Чем больше вентилятор, тем меньше.
Вже виходимо 59, 60 буде. Ну, буде 60 плюс. В машині після повного холоду якби вже появилась жара. Уже тепло пішло і доволі суттєво пішло. Бачимо 60. Я думаю, що коли все прогріється, до 70 дійдемо. Не ідеально, але краще, ніж було в рази. Наступний цікавий автомобіль у нас Daewoo Genta, дуже схоже на Chevrolet Lacetti, тільки не воно. Підключились до радіатора пічки, подивіться, ось тільки щойно, секунду назад висипало із радіатора пічки. Просто капець, камні. Камні посипало.
Власник дуже сумнівався, чи це радіатор пічки, чи це може щось ще інше не працює. І переживав, що можливо це не радіатор пічки. Ми його завірили, що проблема саме в ньому, підключились і побачили таку картину. До промивки 30 градусів з дефлекторів немає тепла. Зараз будемо нагріємо рідину і будемо перевіряти. Перевіряємо результати вже на автомобілі. Пічка виходить на 70 градусів. Дуже гарно, потужно видає повітря і навіть більше. Гарні результати, це вже на автомобілі з відключеним апаратом, все чудово, отак буває. Рекомендація власник отримав промити всю систему охолодження. Тут вона трошки підзагажена. Такі камні, це і в радіаторі передньому може бути, і по всій системі. Такий був автомобільчик, а ми переходимо ще до наступного. Наступний автомобіль і останній в цьому відео BMW, BMW, правильно казати, або кажуть просто BMW. Це в нас X3 2.0 турбодизель. Має проблеми по радіатору пічки. Попередньо власник автомобіля звернувся на СТО, які спеціалізуються по таких автомобілях. Перевірили, все перевірили, перевірили пічку, тобто ці моторчики, заслонки, все порядок, відправили до нас. Приїхав власник до нас, щойно підключились не так давно. Прохід був тяжкий, бачите, яких насипало камнів. Лежить кристалізація антифризу, типова відбулась, немає ржавчини, немає нічого такого, чисто кристалізація антифризу. Це із-за того, що робиться неповна заміна антифризу і, можливо, невчасна. А навіть якщо і вчасно, без промивки. Без промивки ви злили, старий антифриз залишився в якихось місцях, нальот з нього залишився, новий додали, воно вже якби замішалось старим, і оці кристалики починають нести саме перше в радіатор пічки. І тому відбувається забиття. Вже подивились, що тепло пішло, переглянемо вже результати на автомобілі. Ще трошки промиємо і подивимось разом. Зовсім було погано. Водійська сторона дуже погано, холодно водію, а права сторона щось давала якесь тепло. Переглянемо вже на машині. Фінальні результати такі. Права сторона 75 виходимо, а по лівій 65 було. Тобто ліва сторона залишається на 10 градусів приблизно менше давати тепла, чим права. Такі маємо справи. Уже, я так поняв, давнішня все ж таки ця проблема.
По 100 градусів.
І маємо, що маємо. Ліва сторона все ж таки гірше. Можна спробувати, може буде ще раз її промити, але ми б рекомендували вже тоді замінювати такий радіатор пічки. Закінчуємо відео. Це були в нас всі автомобілі на сьогодні. Дякую, що переглянули. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!